Наступне питання, яке ми обговоримо, це питання про те, як використовувати ті чи інші інструменти для виконання креслень. От як бачимо перед собою, маємо креслярську дошку, закріплений на ньому лист паперу для креслення необхідного розміру. Папір закріплюється, як ви пам'ятаєте, починаючи з лівої верхньої сторони, потім по діагоналі протягуємо долонею і закріплюємо в нижньому правому куті, потім протягуємо долоню вверх, закріплюємо в верхньому правому куті і після того протягуємо долонею вниз вліво і закріплюємо в нижньому лівому куті. Можна закріплювати або кнопками, або при допомогою скотчу, клейкої стрічки. Тут показано так, що, наприклад, коло, чи суцільне коло, чи штриховою лінією, чи штрих-пунктирною лінією виконується при допомогі циркуля. При допомозі лекала виконуються різні криві лінії. Ось такі, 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 будь-які криві лінії. Для того, щоб виконувати горизонтальні лінії, користуються рейшиною. Рейшина, як бачите, короткою стороною прикладається до ребра креслярської дошки і, пересуваючи її вверх або вниз, ми одержуємо паралельні лінії, таким чином наносимо ці лінії паралельно. Вони будуть наноситись нам швидко, таким чином буде прискорене виконання креслення. Бо коли у вас немає рейшини, ви постійно мусите знаходити якийсь орієнтир, де прикладати лінійку, тримати лінійку, далі до тої лінійки прикладати необхідні інструменти, вимірювати необхідні віддалі. Це значно утруднює роботу і робить креслення такою, не зовсім приємною справою, так м'яко кажучи. Далі вертикальні лінії, як бачите, ми виконуємо при допомозі трикутника. Прикладаємо одним катетом до рейшини і робимо вертикальні лінії. В даному випадку трикутник під кутом 30 градусів. Якщо нам потрібно виконати лінії, які йдуть під кутом 45 градусів, ми використовуємо трикутник з двома кутами по 45 градусів, тобто рівнобедрений трикутник на 45 градусів. В даному випадку, як бачите, лінії штриховки ми виконуємо під 45 градусів, знову лінії штриховки під 45 градусів. Якщо цей трикутник повернути на 180 градусів, то ми виконаємо лінії штриховки в інший бік.
Ось таким чином використовується інструмент.